По часу.
Игорь, а что-то меняет вот содержание отменить? Все равно там и там отмена идет. Я никак не могу понять.
Основной принцип, ну, это меняет очень важно, очень много.
Ну вот вы приложили сюда Конституционного суда решение.
Это не добровольно.
Я только вот сейчас получил, я еще не знаком с документом вашим и содержанием. Поэтому мне...
У вас в следующем вопросе будет копия протокола.
Нет, я 9 и 10 вопрос знаю, я суть вопроса знаю, нет.
Одну секундочку, копия протокола. В копии протокола, там сзади протокола есть висновки комісії.
Это я читал.
В висновках комісії написано, які пункти регламенту Кременчуцької міської ради було порушено при прийнятті цього рішення. І наша комісія вважає, що скасовувати це рішення потрібно тільки з формулюванням в зв'язку з порушеннями регламенту Кременчуцької міської ради, а ніяк інше.
Ну, зрозуміло.
Зрозуміло, я як голова комісії скажу, я зараз не буду, скажімо так, спускати пари, я вам сюрприз готовлю голові комісії по законності. І з тими статтями, які ви вказали в нарушенні мені як голові комісії, я в корні категорично не згоден, тому що я діяв в рамках закону. А якщо була пропозиція не виносити це питання голосування, ото та пропозиція була з порушенням Конституції, цілий ряд законів і регламенту, тому що згідно Земельного кодексу, згідно 26 статті про місцеве самоврядування, тільки сесія може вирішувати питання.
Не надо выносить этот вопрос. На сессии это вопрос есть. Давайте далі.
Да. Є два проєкти. Є той, що раніше був підписаний, і винесли альтернативний. Можливо, поки ми доживемо до сесії, буде винесено ще альтернативи. Це право депутата, право групи депутатів, право комісії виносити 1, 2, 3, скільки там альтернативних. А кінцевий результат голосуванням скаже сесія. Я пропоную, оскільки ми восьмий основний у нас не набралось голосів, я повинен його підписати основний, бо він був уже всіми підписаний раніше і щодо появи альтернативного. Я пишу тут на розгляд сесії. Ми не можемо земельні питання голосуванням заблокувати, як альтернативний, так і цей. А зараз проголосуємо за альтернативний. Голосування покаже, можливо, і там буде на розгляд сесії. У першому ми вже проголосували, він у нас не набирає. Я пишу на розгляд сесії.